Хей, хоу, друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео про програму міграції до Канади, по якій можливо отримати PR за один день, формально в перший же день, як ви прилетите в Канаду в першому ж аеропорті. Далі я розкажу про деталі програми, що це за програма, мало хто про неї знає, її продовжили до серпня 2024 року, тому це ще актуально, і я думаю, що досить багатьом людям це підійде, хто хоче отримати PR якнайшвидше. Тому, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми погнали. І так, програма називається Rural and Northern Immigration Pilot. В принципі, ця програма підрозуміває під собою міграцію в одне з 11 міст Канади, які знаходяться ближче до півночі Канади. Я залишу всі ссылки, всі лінки, ви зможете зайти на офіційний, це офіційний сайт міграції Канади, тут все це подивитись, перевірити, що вам треба, але я про це все розкажу, про всі кроки, що для цього треба робити. Суть в тому, що оці 11 міст Канади, які є, я вам далі про них покажу, вони є досить маленькими, крім одного, в них кожного є якісь свої невеличкі проблеми, і Канада, уряд Канади пробує туди якось затягнути трошки людей, тобто вони пробують за допомогою надання одразу піара, тобто постійного проживання в Канаді, заманити туди людей. Ось ці 11 міст, такі як Норт-Бей, Садбері, Тіммінс, Су-Сент-Марі, Тандербей, це в Онтаріо, Брентон, Антон. Ну, це ви все можете прочитати або бачити на екрані. Но фішка то в тому, що по статистиці досить багато людей, які приїжджають туди, проходять по відбору і цю програму, отримують піар, живуть там 1-2 місяці, їдуть геть, бо по Конституції Канади, Конституція Канади вам не забороняє міняти своє місце проживання, тобто ви маєте право, як permanent resident або громадянин Канади, жити де завгодно, ви вільні. Тому ось такий от нюанс, друзі мої. Так, в цієї програми є свої вимоги, і вони не такі вже й прості, там є декілька кроків, що потрібно зробити. Ви також можете перейти на сайти кожного міста і подивитись, що там є, що там пишуть, тому що вам прийдеться отримати job offer з цього міста, яке ви обрали, вам прийдеться отримати рекомендацію від ком'юніті того міста, яке ви обрали. Вам доведеться показати англійський, правда, мінімальний, це рівень 4 CLB, там IELTS 4 плюс-мінус, це там середній шкільний, тобто це не важко. І також, що важливо, вам прийдеться показати мінімальну суму грошей. Ось ця табличка, ви можете побачити, це мінімально, наприклад, на трьох це там 3600, це невеликі гроші, так? Дивіться, я вам розкажу, як проходить взагалі вся процедура, тому що про міста ви можете прочитати, про ком'юніті ви можете почитати, всі ссылки я залишу. Типу, розказувати про кожне місто окремо немає сенсу, тому що всю інформацію можете знайти в інтернеті. Звісно, це місця трошки депресивні, вони на півночі, і в них, по суті, маленьке населення, там 50 тисяч в середньому, так?
Зараз просто розкажу вам покроково, як це працює. Ви вибираєте ком'юніті, вибираєте місто, в яке хочете якоби переїхати. Далі ви мусите отримати job offer в цьому місті, знайти роботу, отримати job offer. Потім ви повинні пройти одобрення від цього ком'юніті. Після того, як ви отримали одобрення від цього ком'юніті, ви показуєте, що у вас є гроші. Як ви показали, що у вас є гроші і що у вас достатній рівень мови, ви аплаєтесь на Permanent Resident. Після того, як ви зааплаїлись на Permanent Resident, все уряд Канади звірив, все вам одобрив. Якщо ви за границею, ви прилітаєте, ви в першому ж аеропорті отримуєте landing, ви отримуєте візу постійного резидента, візу постійного жителя Канади. І, в принципі, вуаля, ви постійний житель Канади. І по Конституції Канади ви маєте право жити де ви хочете. Тому що по Конституції Канади постійний резидент та громадянин мають право проживати де вони забажають, і там як забажають, коли забажають, і т.д. і т.п. Так? Тому ось так це працює. Всі деталі, я знову ж повторюсь, ви можете прочитати на офіційному сайті імміграції, на офіційному лінку програми, на сайтах цих місць. Все дуже просто. Ось таке, друзі, коротке відео з основною інформацією про цю програму, тому не лініться поставити вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, вам це зробити не важко, мені приємно і допомагає в розвитку каналу. Що ж, друзі, пишіть в коменти, як вам ця програма, чи вона взагалі цікава вам, і чи дійсно це такий простий спосіб, тому що він дуже простий, і що ви про це думаєте. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд, всім дякую, хто додивився до кінця, всім удачі, всім па!